двісті п'ятдесят восьмий день в Канаді, двадцять шосте нуль друге двадцять четверте. Сьогодні понеділок, сьогодні робочий понеділок, багато було роботи. Але нічого, зараз вже дванадцята година, я вже хочу спадки. Ой, вже хочу спадки. Але, ну, відео треба записати. <laughs> Я вже два дні на коменти не відповідав і тільки що від-, відкрив подивитись, який там день, щоб не пропустити, і відкрив сторінку з коментами перші ж там, о, хизуєшся новим життям, в Україні війна. В Україні війни нема, в Україні геноцид. Хто заважає приїхати вам сюди і жити так, як я? От треба звертатись до тих, хто заважає. Без проблем можна приїхати сюди. Це все запланована акція. День мене почався зранку з будильника. Прокинувся, зібрався по... А, ні, ні, ні. Так. Надя мене підвезла на роботу. Надя мене підвезла на роботу і забрала в мене машину. От, і поїхала на роботу, бо в неї машинка знову поламалась. В неї знову поламалась машина і сьогодні взяла вона. Майстер сказав, що сьогодні поремонтує, і дотепер він ремонтує. Я забіжу наперед, я її завіз туди і сижу, думаю, мені ще відео записувати. Машина ще буде десь півгодинки, годинку ремонтуватись, нехай сидить там тепленько в телефоні, а я їду записувати. Підвезла мене на роботу, я пішов, зібрався, що я зробив собі кави зразу стандартно, зробив собі каву в термогорнятку, ми пішли оглянули технічні приміщення. Сем зразу пішов там з одним майстром подивитись е, чистку A C, е, кондиціонера, там системи охолодження, а я пішов з хлопцями вікно. Е, о, зробили машину, аж тепер. І цей. І... А я пішов з хлопцями там, де вікно тріснуло, я на вихідний його заклеїв алюмінієвою плівкою, і вони там, ой, не треба клеїти, бо ми мусимо там перевірити, чому воно тріснуло, що все розбили, хто це має платити. І багато, ну, прийшло чоловік шість. Це іменно контроль, перевірка, там все. А алюмінієва фольга дуже легко зривається, я тому і нею наклеїв. Бо можна було наклеїти duct tape, така от е, будівельна стрічка, сіра, дуже потужна, армований скотч. То його би не здер ніколи. А то лесенько здерли, вони побачили, кажуть, там воно називається метелик, butterfly, іменно воно тиск, перепади на температури, і воно тріснуло, вони знайшли місце, відфотографували, кажуть, все нормально, це воно так тріскає.
Е, сьогодні міняти не хотіли, зараз на вулиці мінус двадцять. Вчора і сьогодні мінус двадцять. Соплі <laughs> замерзають, коли йдеш. Е, морозець відчувається, сніг е, сухий. Класно, але вже в середу вже буде плюс. Вже буде плюс десять. <laughs> Отак, один день мінус двадцять, на другий день плюс десять. Отака отут погода, це просто. Але прикольно. Мені погодка подобається. Робота в нас була, ну, були заявки, були там, що я робив? Дві лампочки поміняв на, на кухні і треба було ще щось зробити. І ще якусь дурничку зробив. Дві заявки зробив. А, Алі попросив мене ще замки поміняти в поштових скриньках. Я поміняв поштові скриньки і замки, і ми поїхали в Ovation. Westgate, у нас там є три будівлі, і там треба було одну квартиру помалювати. Це трьохповерхова. Там з гаража заходиш в перший поверх, другий і третій поверх. Можна сказати, чуть не чотирьохповерхова, бо ще й гараж є. І треба було все перемалювати. Сем взяв фарбу, я взяв фарбу, ми взялись малювати. Майже без обіда. Ми їхали туди, Сем заїхав в Tim Hortons, купив мені лаваш, ну, це wrap, кебаб, коротше. Купив мені кебаб, а собі взяв якусь булочку і каву. Я кажу, а я якраз фрукти маю, я нічого не брав їсти, ще фрукти лишились в мене з дня народження, і я взяв цілий цей піддон, і ми поїхали туди. Малювали, потім сіли, фруктів трошечки, посиділи, посміялись, все поробили. Поремонтували там, і туалет треба було поремонтувати, і лампочки поміняти, і всякі такі от дрібнички. Ми мали підготувати, бо першого вже заїжджають. Заїжджають туди люди і цей. Ми це все зробили. І поїхали до себе на роботу. Приїхали на роботу, і там щось ми ще робили. Ну, нічого такого, вже позбирались, і я додому. Я потопав додому, сам поїхав додому теж. Е, вдома я взявся перше готувати їсти. Приготував їсти, поїв. Я собі купив ковбаски, думав їх варити, бо вони з сиром. Але я дивлюсь, там в інструкції пише їх смажити. Смажити, і я вирішив на маленькому вогні. Гарненько стушив, поки варились макарони. Макарони якісь дивні, нестандартні макарони, але нормально. Я якраз дві порції. Одну на роботу вже запакував і одну вдома з'їв. Не, не такі собі смачні, якісь вони дуже молочні. Реально якісь молочні такі. Е, я вже не читав інструкцію, то таке, викинув. Повечеряв, посидів, подзвонив до Наді, що там її машина. Вона каже, машина, машина буде пізно. Буде пізно, але, але буде. Ну, я кажу, тоді приїжджай до мене, як зроблять, поїдемо. Заберемо, я зразу беру свою машину назад і поїдеш ти. Так і зробили, приїхали, от побавились ігри трохи.
Разом посиділи, по- посміялись, нічого не пили, бо вже треба було їхати по машину. А, я ж забув, я прийшов з роботи, я зразу в ванну заліз, я сьогодні в тренажерний не ходив. Після сноуборда мене все боліло, а зараз я відчуваю таку трошечки слабість. Е, після сноуборда Надя зразу чула, що типа простудилась трохи. І я тепер чую, що горло мене першить. Е, і я в тренажерний не хотів, думаю, йду в ванну відпочину, бо слабість така, не хочеться реально. Там, ну, перегружати вже не хотілося, я пішов в ванні полежав. І в цьому кошечку, що Наталя мені подарувала, з- то були лимони. Там і лимончики є. Все купила мені. І був імбир, а я імбиря не люблю, я імбир віддав Наді. Корисний, в мене чай є з імбиром. Чи вітамінний чай, там входить імбир, нехай мені вистачить. Але лимон, я лимончик я зараз з'їм з цукром, навіть не буду кидати в чай. Я не люблю чай з лимоном. Треба цукрувати, а так лимон з цукром закину і зап'ю гарячим чаєм. Смакота. Вот що. І ми поїхали по машину. Приїхали, ми сидимо, чекаємо, машина ще на підйомнику, там ще щось докручують до, до цей. І я поїхав додому. Все, зараз я вже відпочивати. Вже відпочивати, відео записую, коменти знов не доберусь до коментів, навіть оці короткі коменти не буду відповідати, бо нема часу, треба йти виспатись і завтра на роботу. Сьогодні ми цілий день малювали. Без напрягу, спокійно, дзвонив до мене, е, дзвонив до мене з України напарник, ну як напарник, з іншого відділу, в епіцентрі ми разом працювали. Тепер питається, як би виїхати. Ну, в нього проблеми з здоров'ям, в нього там з зором проблеми. І може, ну, від армії його не беруть. І, по суті, могли би випустити за кордон. І він візу вже має, тільки треба от білети і виїхати за кордон, все. До кінця березня ще є можливість українцям в'їхати в Канаду і отримати всі пільги, отримати work permit, три тисячі доларів і працювати. Бо після березня все. Вся ці, всі ці візи перетворюються на туристичні, <clears throat> і по прильоту вже треба буде шукати якусь роботу, які тобі дадуть запрошення, і там переробляти, робити work permit, багато якоїсь е, купа роботи. Тому треба зараз. Дзвонив він, ще з одним хлопцем поспілкувався. Пара ця, що приїхала, теж поговорили ми з ними. Е, та поки я працював, я от в тих наушниках, вони вже зарядилися, їх поставив, ці, що на, на кістку, я їх всюди тепер буду носити. Я потім поговорив з ними, ще музичку собі включив, собі спокійно малюю. І всіх чую. Все добре. Ух, треба йти спатки. Після чаю. Чай натягую. Я прийшов, чай залив зразу, бо я забув, я хотів взяти в машину і забув. І забув взяти чай, але нічого, зараз я вип'ю гарячого чаю і під ковдру. І все буде добре.